Жінка у церкві з ботоксом і наколеними губами. Чи не гріх віруючій дівчині, жінці, користуватися сучасними косметичними засобами, ходити по салонам, робити собі ін'єкції краси, збільшувати гіалуроновою кислотою губи, вводити під шкіру ботокс, робити пластичну хірургію грудей тощо? Звичайно, в бажанні виглядати привабливою немає нічого поганого. Але біда в тому, що жінки, які поглинуті своєю красою зовнішньою, зовсім не піклуються про красу внутрішню. Грецьке слово «космос» – краса вживається в Новому Заповіті сто вісімдесят сім разів. Воно означає порядок, впорядкованість. Від цього слова пішло слово «косметика». Накладаючи макіяж, жінка приводить обличчя в порядок, і це прекрасно. Частенько це слово перекладається як прикраса, тому що косметика робить жінку красивіше. Запевняю вас, чоловікам дуже подобається, коли їх дружини виглядають гарно. В противагу ствердженню деяких віруючих, апостол Петро зовсім не заявляє, що користуватися косметикою гріх. Мова йде зовсім не про те, а про те, щоб жінки не витрачали всі сили і час, піклуючись за красу зовнішню, але намагалися також створити красу внутрішню. Іншими словами, він сказав, для жінки нема нічого поганого в тому, щоб вона намагалася гарно виглядати. Але не забувайте, набагато важливіше краса душі. Бог не заперечує, щоб ви хорошо виглядали, але Він хоче, щоб не менше зусиль і часу ви приділяли красі, красі свого духу. Скільки часу ви приділяєте увагу внутрішній красі, плекаючи в собі такі риси, як терпіння, співстраждання, милосердя? Скільки? Відповідь на це питання виявить не тільки те, наскільки міцний ваш брак, але й те, наскільки ви успішні в житті. До того ж, земне життя дано нам всім для того, щоб ми підготувалися до блаженної вічності і налагодили перш за все свою душу по образу і подобі Божій. Та коли піклування про зовнішність стає пристрастю, яка поглинає всі доброчинства жінки, і якась маленька вада на обличчі чи невтішні слова заздрісних людей викликають в неї депресію, то тут зрозуміло, що в роботу включаються темні сили, які руйнують душу і виймають жіноче серце.
У такої жінки згодом поступово пошкоджується психіка. Вона перестає себе об'єктивно сприймати і щось їй підказує, що треба докласти більше зусиль для покращення своєї зовнішності. І вона йде на пластичні операції, витрачає немалі кошти і знов залишається незадоволена, допоки не спотворює себе настільки, що її вже не тільки не впізнають ближні, але вона викликає в них жалість або сміх. Хижа, як у лісної кішки, відштовхуючий погляд, губи, як у качки. Такі перегиби неодноразово я помічав у жінок, містично настроєних, що запалюють в храмах свічки на вдачу. Але помічав і у тих, хто приходить на сповідь. Ми навіть не підозрюємо, що навіть найменша зміна в нашому зовнішньому вигляді викликає резонанс внутрішній і навіть міняє нашу долю, міняє обставини, відношення до нас оточуючих, тому що все в світі детерміновано, і кожна нами штучно змінена риса на обличчі тягне за собою ланцюжок змін і в характері, і в діях. Моя думка, що якщо жінка ради свого чоловіка і зміцнення почуттів між ними, переживаючи про втрату своєї минулої привабливості, вдається до коригуючих її зовнішність косметичних засобів і навіть пластики, то це є допустимим, тому що сім'я – це є мала церква. Ну, а на будівлю церкви ми часто витрачаємо і зусилля, і кошти, і фасад освіжаємо, щоб око милувалося гармонією і порядком. Але якщо дівчина хоче покращити і естетично підкреслити, як їй здається, свої жіночі принади, губи, груди тощо, не для того, щоб в очах єдиного коханого бути завжди принцесою, а для полювання на чоловіків і розпалювання в них похоті до себе, то в цьому є щось відьмацьке. І в середньовіччі її б судили за чарівництво. Можна зрозуміти, коли внаслідок травми чи хвороби жінка втратила красу і дуже за це переживає, втрачає сон, нервується, а сучасні засоби мезотерапії обіцяють їй компенсувати втрачений приємний зовнішній образ. Але без теплоти сердечної, що оживляє всі риси, погляд людини і навіть її ходу, рейтинг зацікавленості нею в суспільстві не зміниться. Паперова квітка тільки з далекої відстані може затримати на собі погляд. Та коли наближишся, то відчуваєш від неї подих цвинтаря.
Тільки той, хто всі сили душі спрямовує на особистість Ісуса Христа, взорує на Нього і всьому наслідує Йому як Богу і людині довершеної краси, той згодом стає таким красивим і привабливим, що його не можна не полюбити, що ним не можна не милуватися. Він стає як друге сонце для всіх оточуючих. І такі жінки є серед нас. Це матері і дівчата, це ігумені і черниці. О, це справжня цілюща краса, без ін'єкцій і ботоксу. Лик, який спопиляє демонів.